Слава Ісусу Христу! Слава тому, хто був, хто є і хто має прийти. Дякую Богові за те, що сьогодні я разом з вами. Цей добрий, тихий, зимовий, але теплий для нас вечір. Слава Богу! От я отак з вами багатьох не знаю, декого знаю. І я радію з того, що я бачу нові душі, нові люди, нових людей. От, тому що це є промисел Божий, щоб кликати нових людей до Євангелія. Знаєте, прочитаю один вірш, він найкоротша притча, найкоротша, яку сказав Господь. Вона в одному вірші. От. І це у вашому Євангелії, бо я надіюся, що ви маєте, вона є. І це Євангеліє від Святого Матвія, і це 13 розділ, 44 вірш. Це вся притча. Її легко запам'ятати. Я хотів би, щоб Бог попрацював в нашому розумі так, щоб ми її не забули. Бо ця притча може нам дати відкриті двері у Царство Боже. Ми будемо говорити трошечки про Царство Боже. От читаю я. Царство Небесне, це сказав сам Господь Ісус, подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його і з радости з того йде, та й усе, що має, продає, та й купує те поле. Амінь. Правда, коротко, але як глибоко і як важливо. Ну от так сталося, що оцей приклад нам показує, що Царство Небесне – це щось надмірно дороге. Ну що людина дасть за викуп своєї душі? Так написано, що нічого не може дати. От. Але Господь Ісус відкупив нас і дає даром нам, щоб ми лише просто взяли. Як важливо брати від Господа. Не від мене, від інших, від Господа почути Слово. І воно, живе і діюче, буде працювати в нас. Хіба хтось тут є, що не хоче Царства Небесного? Підніміть руки. Правда, всі хочуть? Але є умови, як туди увійти. Як туди? От хтось довідався, хтось почув, що на цьому краю Заліщиків є люди, які проповідують про Царство Небесне. І ви прийшли, щоб почути. А цей чоловік почув, що там є скарб, великий скарб. І він рішив все продати.
Щоб купити то поле, щоб той скарб звідти отримати, щоб мати його. Нехай Господь нас благословить. Знаєте, випадкового нічого немає. Я сьогодні, дякую Богові, перед вами стою. Я міг би вже не стояти, але я ще стою. Знаєте, ну це правда. Це правда, я пережив то недавно. От. Але Бог благословив, я ще вас побачив. Ми ще раз можемо помолитися, пороздумувати про найважливіше. Колись у нас в селі рядом лікарня, зараз там вже дім престарілих. Знаєте, там було такий лозунг за радянських часів, хто старший пам'ятає, скрізь писалося все. А що було написано? Найдорожче понад усе це здоров'я. Знаєте, і з одної сторони, да. Але я хотів сказати, що навіть не так. Навіть хворі люди, але вони хочуть жити, правда? Найдорожче понад усе це життя. І це життя не в 70 тут у Євангелії проповідується, не в 90, не в 100, а тут проповідується вічне життя у Христі Ісусі. Це величезний скарб, правда? Нічого випадкового нема. Я так дивлюся, брат Саша проповідує, я кажу: Господи, слава тобі. А знаєте, я пам'ятаю похорон, один похорон. От. І це в Сторожинецькому районі нашої області. І попросив мене брат приїхати туди на той похорон. Був дуже величезний похорон, навіть величезний. Нашого брата от, хоронили. І ви знаєте, а він був голова колгоспу багато років. Зійшлося все село, а село дуже велике. От. І знаєте, що сталося? Поставили новий асфальт у селі, так через центр, і поклали оці, як кажуть, поліцейських лежачих. От. Молодий хлопець, його сусід, їхав на мотоциклі, двохколісній. Виїхав на той горбик, не утримав керування і збиває цього нашого брата, і той миттєво помирає. Діти всі в керівництві державному, знаєте, і думали всяко, що буде. Ну от. Знаєте, коли я прийшов на похорон, ми вже так зібралися, він підійшов, один із братів, із синів, і каже: я хочу щось сказати людям, моїм односельчанам. І ми, знаєте, затривожились трошки, думаю, хтось знає, що він хоче сказати. Це ж убив батька. Він, знаєте, що сказав?
Шановні мої односельчани, ми дуже жаліємо. Відійшов у вічність наш батько. Але ми порадилися, рідні, і сказали, що ми будемо просити, щоб нашого цього сусіда, молодого цього хлопця не судили. Я собі подумав, часом за несенітниці, а люди не можуть помиритися. От, і брат пресвітер сказав після того: ви можете свобідно говорити молитву «Отче наш». А чому? Бо там сказано: і прости нам так, як ми це простити, це нелегко. Але цим самим здобувається Царство Боже. Їдучи звідти, сталося так, трошки мене обманули страховкою майже на рік, на місяць. Я тоді зустрів брата Сашу. Не випадково. І я дякую Богу, що він сьогодні служить Господу. Випадковостей нема. Коли зайшов до нього в кабінет, він в погонах ще був. Він каже: хочете, я вам розкажу вашу проповідь? 2 роки тому ви сказали у мого дідуся на похороні. Знаєте, я забув, що я вчора говорив. Але Бог своїм словом так торкнувся його, що він запам'ятав. Запам'ятав найважливіше, що наше життя як пара, що з'являється на малий час і зникає. Щось треба робити. А ми кажемо: ой, а хто знає, що робити, а як робити? Одні кажуть так, а другі кажуть так. Знаєте, як важливо почути, що каже Господь, правда? Він сказав: я є дорога, правда і життя. Він навчає своїх учнів. Він веде їх до того, щоб вони, повіривши в нього, повіривши в Його воскресіння, що Він живий, мали відвагу говорити про спасіння людської душі. І ось після Воскресіння Він збирає їх, 11 учнів.
І говорить такі слова. Євангеліє Святого Марка, 16 розділ, 15 і 16 вірш. І казав він до них: ідіть по цілому світу та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охреститься, буде спасений, а хто не увірує, засуджений буде. Скажіть мені, будь ласка, на нашій українській милій солов'їній мові ми почули це слово від Творця і Бога, від самого Господа Ісуса Христа, від того, що був мертвий, але живий, від того, що має ключі від смерті. Він сьогодні говорить до нас. Він дає ключ розв'язки життя вічного. Він сказав тоді учням своїм: ідіть по цілому світу і Євангелію царства проповідуйте. Чуєте, це важливо. Якщо би це не була влада Божа і влада владики владик, ми би сьогодні тут не були і це слово не чули. Але Господь дав нам владу йти. І ми прийшли в цей вечір, щоб сказати прості слова. До чого я веду? А знаєте, до того, що я чую, я зустрічаюся з людьми, і люди кажуть, та Євангелію не так легко зрозуміти. Знаєте, та це лиш богослови, та це лиш священники, і владики, і великі проповідники можуть. Скажіть, оці слова, що ми прочитали з вами, тяжко зрозуміти. Я думаю, що так же ясно, як що ясніше не може бути. Він сказав, ідіть і проповідуйте. Далі, наслідки проповіді залежать вже не від проповідника, а від кого? Від того, хто слухає. І хто? Що? Хто увірує, той охреститься, буде спасенний. Інакшого шляху нема у входу в Царство Боже. Але його треба шукати. Шукати, як той, хто знайшов на полі цей скарб. Шукати душею, чи, знаєте, линути до цього. Нехай Господь поможе нам. Дивіться, а друга половина. А хто не увірує, засуджений буде. Тут не треба богослов'я.
Тут так чітко і ясно. Давайте щоб ми тягнулися всі до Царства Божого. Це все, що ми маємо, воно потрібне. Але це не основне. Навіть якщо десь є нам якась допомога, знаєте, я скажу, що за ці роки війни ми дивилися і зустрічали різних людей, які без нічого. Знаю одного брата, він каже, бачиш, у цих тапочках кімнатних я приїхав на Буковину. Думаю, Господи, це що просто? Це нелегко. І ми співчуваємо. Ми плачемо з тими, хто плаче. Але це не основне. Основне, щоб дати ото найважливіше, що потребує наша душа. І не кажіть, що ви не потребуєте царства з Господом Ісусом Христом. Знаєте, невіруючі люди хочуть, щоб їх благословили. Я це зустрічаю. Це про що йдеться? Що десь там жевріє надія. От що з цього всього нічого нема, а благословіння Боже є досить велике. Знаєте ж, яка у нас складається, ну, зараз яке враження. От і у вас тут, на Тернопільщині, часто буває, і у нас там, на Буковині за Дністром, коли помирає людина, особливо в селах, це дуже ярко виражено. От сусіди наші до нас приходять і кажуть, ви чули, той і той, або та і та померла. Да? Ще молоді люди. І що кажуть? А ну, скажіть, у вас так кажуть? Царство йому небесне. Дорогі мої, це добре побажання. Хто проти цього? Ми за. Але Царство Небесне треба шукати як того скарбу. Царство Небесне не приходить у час смерті людини. Не обманюйтеся. Царство Небесне приходить тоді, коли людина чує Слово, наближається до нього, приймає його і приймає першу проповідь цього ж Євангелія від Марка. Я завершую, але хочу, щоб ми це запам'ятали.
І Христос, вийшовши проповідувати про Царство Небесне, у цій же Євангелії від Марка, у першому розділі, прочитайте в своєму Євангелії, 14 віршом каже: збулися часи і наблизилось Царство Небесне. Покайтесь і віруйте в Євангеліє. Інакшого, шляху нема, щоб туди увійти. Він каже, покайтесь, поки живі. Мертвий може покаятись? Не може. Не надійтеся на це. От, вірте Євангелії, вірте Ісусу Христу, бо Він є цар Царства Небесного. Він той, що, як я нагадав, що має ключі, що Він може відкрити нам через це слово Царство Небесне. Читайте, моліться, дякуйте Богові. Я, знаєте, особливо дякую за наш край. Ми так захищені зараз у цей час.
Так, ще є. Дякувати Богу.
Правда? Може, бракує у когось хліба?
Ні.
Можливо, десь і є недостатки. Але вони не кричущі, правда? Може, не маємо що одіти? Що ще треба нам дати, щоб, порівнюючи схід нашої країни і нас, ми дякували Богу? Що ще дати? Десь прогудить, десь загримить, а там гримить кожної години. І вмирають молоді люди, яким би жити, народжувати дітей. А ми кажемо, знаєте, як це так? Та ми християнська країна. Ми знаємо, ми віримо. У нас все нормально. Я думаю, що далеко не нормально. Най Бог їх простить за те, що вони прийшли вбивати наш народ. Знаєте, в нас в Чернівецькій області при губернаторові є духовна рада. Я учасник тої наради. І коли постало питання, як ми відносимося до тих, хто нас убиває, і губернатор задав питання і звернувся до мене. Манолій Васильович, як ви думаєте, Я сказав, я думаю так, що коли ще за цим великим столом є люди, що благословляють убивати наш народ, я не хочу з ними сидіти. Я не хочу з ними молитися. Бо це люди, які мають маску християнства, але сили Божої не знають, вони відреклися. Вони кажуть, але не вірять. Дорогі мої, це велика глобальна політика. Але до нас Господь сьогодні каже, як ти відносишся? Як ти думаєш? Чи ти сьогодні вже готовий сказати: Господи, прости мене, я каюся, я хочу бути в царстві Твоєму. Я не чекаю смерті, бо не обманюйтеся, з Бога насміятися не можна, бо що людина посіє, те саме. Ми сьогодні ще маємо час сівби. Сійте добре, щоб пожати благословення. Благослови вас Господь. Мені було приємно з вами побути, помолитися, заспівати на славу Господу, нагадати дещо і прочитати це слово живе і діяльне. Це закінчена думка Бога щодо нас, людей. До цього не можна не додати, не відняти. І так, хто повірить, охреститься, спасеться. Хто ні, засудиться. Збережи Господь нас від суду Божого. Сьогодні судімося, сьогодні плачмо, бо Господь Ісус гряде. А Він сказав у відкритті: ось іду з хмарами, і побачить мене кожне око. І заплачуть. А чому? Тому що не плачуть сьогодні. Нехай Господь благословить. Я дякую за запрошення. Дякую Господу за таку можливість. Не кожен раз маю. Але сьогодні склалося так.
Дуже добре.
Нехай вас Господь благословить. Ідіть до Господа.